Вітаю, маю п'ять хвилин на головне. Просування військ Р Ф у прикордонні Сумщини зупинено. Родини зниклих безвісти захисників можуть ознайомитися із каталогом невпізнаних тіл. У Красилові поліцейські оголосили підозру торговцеві метадоном, а патрульні Хмельницького зупинили нетверезого водія Б М В. До подробиць. Просування військ Р Ф у прикордонні Сумщини станом на цей тиждень зупинено. Про це заявив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. За його словами, лінія бойового зіткнення стабілізована. Також він зазначив, що на північно-слобожанському та Курському напрямках Збройні сили України повторно скували близько п'ятдесят тисяч російських військ. З хлібовоза в Тису за п'ять тисяч доларів. На Закарпатті ліквідовано схему незаконного переправлення порушників за кордон. Про це повідомили у Державній прикордонній службі України. Викрито сімейний бізнес із доставки військовозобов'язаних до прикордоння під виглядом розвозки хліба. Подружжя разом із спільником розробили схему, за якою під підкриттям доставки хліба перевозили клієнтів до прикордонної зони, поселяли їх у себе вдома, а згодом давали вказівку перепливати Тису. Організаторів затримали на гарячому під час спроби переправити до Румунії двадцятичотирирічного порушника. Відкрито кримінальне провадження. Скорботна звістка сколихнула Шепетівську громаду. За свободу та незалежність батьківщини загинув старший сержант Юрій Миколайович Муза, уродженець села Плесна. Воїн поліг, виконуючи бойове завдання на Сумському напрямку вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Оборонцю назавжди п'ятдесят. Прощання із захисником відбудеться завтра, двадцять сьомого червня, о тринадцятій годині на площі Тараса Шевченка у Шепетівці. Завтрашній день оголошено днем жалоби на території громади. Щирі співчуття рідним та близьким. Вічна слава та шана захисникові. Родини зниклих безвісти захисників можуть ознайомитися із каталогом невпізнаних тіл. Про це повідомили у поліції області. Зокрема, мешканці Хмельниччини можуть отримати доступ до каталогу у спеціалізованому центрі із розшуку осіб, зниклих безвісти за особливих обставин Головного управління Національної поліції Хмельницької області, саме по вулиці Зарічанська, сім. Члени родини можуть впізнати військовослужбовців за фото, детальним описом зовнішності, особистими речами, внесеними до каталогу. Записатися для ознайомлення можна за онлайн-посиланням, яке доступне на фейсбук-сторінці поліції області, або ж звернутися для попереднього запису за телефоном нуль дев'яносто вісім шістсот сімдесят один шістдесят вісім дев'яносто шість. Поліція наголошує, що ознайомитися із каталогом можна лише в центрі. Його пересилання онлайн неможливе.
Красилівчанин торгував таблетками метадону. Про затримання наркоторговця повідомили у поліції області. Правоохоронці задокументували декілька фактів збуту чоловіком нарковмісного лікарського препарату. Наразі тридцятичотирирічному чоловікові оголосили підозру. Санкція статті передбачає до десяти років ув'язнення. Слідчі дії тривають. Рівень алкоголю в крові зашкалював. Днями патрульні Хмельницького зупинили водія Б М В на вулиці Романа Шухевича та під час спілкування із ним помітили явні ознаки алкогольного сп'яніння. Інспектори запропонували пройти огляд за допомогою приладу Драгер. Результат показав дві цілих сімдесят три сотих проміле, що понад тринадцять разів перевищує допустиму норму. На горе водія склали адмінматеріали. З першого липня змінюється номер кол-центру Хмельницькводоканалу. Про це повідомляють у Хмельницькій міській раді. За номером нуль вісімсот двісті вісім нуль шістдесят сім вас проконсультують із будь-яких питань щодо надання послуг. Фахівці центру працюють із понеділка по четвер з восьмої до сімнадцятої п'ятнадцять та у п'ятницю із восьмої ранку до шістнадцятої години. Актуальну інформацію про нарахування, історію платежів, подані також показання чи терміни повірки лічильників та інше можна знайти в особистому кабінеті споживача на сайті підприємства. Наразі це все, чим встигаю поділитися. Працюємо далі, аби ви про все дізнавалися першими. Незабаром буде оновлений випуск, тож до зустрічі в етері.